Вітаю вас, шановні колеги! Я Осико Наталія Петрівна, вчителька початкових класів спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер двадцять сім імені Дмитра Іваха міста Хмельницького. В даному навчальному закладі я працюю тридцять один рік. Мій загальний стаж роботи теж складає тридцять один рік. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я закінчила Балтське педагогічне училище в Одеській області, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Уманський педагогічний інститут імені Павла Григоровича Тичини за спеціальністю вчитель початкових класів. У дві тисячі вісімнадцятому році успішно пройшла педагогічну атестацію, підтвердивши вищу кваліфікаційну категорію і звання старший вчитель. Вчителювати для мене значить вселяти в дитячі серця надію. У своїй роботі я намагаюся ніколи не забувати, що колись сама була дитиною. Для підвищення пізнавальної активності і мотиваційної сфери своїх учнів я включаю в уроки інтерактивні вправи, використовуючи для цього онлайн-сервіси Learning Apps і WordWall. Тут я користуюся готовими вправами, а також створюю свої. Для спільної роботи з учнями під час очного і дистанційного навчання використовую віртуальну стіну Padlet. На уроках ефективно застосовую методи критичного мислення, шість капелюхів де Боно, читання з маркуванням тексту, чи вірите ви що, таблиці З Х Д тощо. Здійснюю діяльнісний підхід, проводжу разом з дітьми дослідження, тренувати пам'ять, розвивати моторику і творче мислення моїх учнів мені допомагають цеглинки Лего. Відстежувати особистісний розвиток дитини та перебіг опанування нею навчального матеріалу як основи компетентностей допоможе учнівське портфоліо. Мотивую учнів до прагнення здобути максимально можливі результати навчання за допомогою таких інструментів зворотного зв'язку, як світлофор, долоньки, ліхтарик, різноманітні чек-аркуші. Також для формувального оцінювання задію освітнє середовище класної кімнати. Проводжу тематичні дні: День матері, українського козацтва, вишиванки, День Святого Миколая. Під час проведення тижня поінформованості про людей з інвалідністю запропонувала дітям почитати книги, набрані шрифтом Брайля. Щоб сформувати активного читача у кожній дитині, систематично відвідую разом з дітьми дитячу бібліотеку у нашому мікрорайоні. А вивчати правила дорожнього руху нам допомагали патрульні поліцейські.
Я працюю за освітньою програмою початкової школи науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», розробленою на виконання Закону України про освіту, державного стандарту початкової освіти, концепції нової української школи, інших законодавчих актів, що визначають вимоги до організації освітнього процесу. Зараз я веду четвертий Б клас. У нашому класі навчається двадцять дев'ять розумничків і розумниць. Великої уваги я приділила створенню освітнього середовища, яке стимулює самостійне навчання учнів. У класі є змінні тематичні осередки, стенд для ранкових зустрічей і календар природи, правила класу, стіна слів, фліп-чарт, стенд словникові слова. У співпраці з батьками було створено осередок художньо-творчої діяльності з поличками для зберігання приладдя та стендом для змінної виставки дитячих робіт. Є місце для відпочинку з килимом для сидіння, стільцями-пуфами, які одночасно являються місцем для зберігання іграшок і спортивного інвентаря. І, звичайно, є місце для гри. У класній бібліотеці є безліч чудових книг, які своєю яскравістю і наповненням приваблюють дітей. Бібліотечка діє за принципом буккросінгу. Діти самі наповнюють її та обмінюються книгами. Для розвитку емоційного інтелекту учнів створено куточок настрою. Також є коло вирішення проблем або коло вибору, яке пропонує школярам декілька варіантів виходу із конфліктних ситуацій. Осередок учителя забезпечений усім необхідним для творчої роботи – комп'ютером, фабрикою друку, проектором, шафою для зберігання дидактичного матеріалу. Одним із компонентів концепції нової української школи є педагогіка партнерства, яка ґрунтується на взаємодії між учнем, учителем і батьками. Між мною і батьками існує постійне чітке двостороннє спілкування. Я намагаюся різними способами залучати батьків до освітнього процесу. Для цього використовую різні форми співпраці – батьківські збори, онлайн-консультації, індивідуальні зустрічі. Проводжу за участі батьків навчальні заняття проектної діяльності, де вони працюють у групах разом із дітьми. Залучаю батьків до роботи на освітніх інтернет-платформах.
Вони мої незамінні помічники у виготовленні навчальних матеріалів і створенні освітнього середовища. Батьки беруть активну участь в організації свят, веселих конкурсів, позашкільних заходів, майстерок. У минулому році ми відвідали майстерню «Веселий пензлик» справжнього художника-дизайнера, а також побували на фабриці карамелі, де робили цукерки. За останні два роки, працюючи разом із колегою Петришиною Інною Іванівною, нами було створено два електронні посібники. Система вправ мовленнєві розминки сприяє розвитку не тільки навичці читання, а й розвитку мислення, пам'яті, уваги, творчої уяви. Пропоную переглянути один з уроків. У посібнику «Щоденні п'ять. Слухання» уміщено тексти для слухання і завдання для перевірки прослуханого до кожного тексту. Створила особистий сайт, на якому веду сторінку «Методична скарбничка». Взяла участь у марафоні педагогічних ідей, організованого Центром професійного розвитку педагогічних працівників, і представила свій власний досвід. Була учасником літньої школи професійного зростання. Працюю над підвищенням своєї кваліфікації на таких інтернет-ресурсах, як Прометеус, Едера, ЮНІСЕФ. Мої методичні напрацювання були опубліковані на освітніх платформах «Всеосвіта» і на Урок. Дякую за увагу!